Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і з початком нового навчального року перед батьками знову постає важливе питання: який ж рюкзак обрати для дитини, аби він був не лише красивим, а й зручним, а головне безпечним для постави. І що краще, сумка чи рюкзак? Про це і не тільки далі Максим Касяндрук, це лікар реабілітації Хмельницької міської дитячої лікарні. Пане Максиме, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, пані Тетяно. Героям слава!
Ми знову раді вас вітати у нашій студії. Отож, сьогодні, знаєте, тема така, яка чіпляє кожних батьків. Хтось, власне, розуміючи, що залишилося менше двох тижнів до школи, плаче, тому що, знову ж таки, говоримо про графік, говоримо про навчання і так далі. Хтось вже збирає дитину до нового навчального року, знову ж таки, і головним атрибутом цього є, звичайно, ранець, рюкзак, наплічник, як багато дуже назв цього атрибута, але він є головним у навчальному процесі. Але перед тим, знову ж таки, ми всі знаємо, що літом це пора активна, діти відпочивають, часто наші підлітки сидять влітку в телефонах, навіть коли виходять на двір. Знову ж таки, перед навчальним роком. Ви радите батькам, до прикладу, якщо навіть в дитини не було проблем з опорно-руховим апаратом, все ж таки пройти консультацію в лікаря, аби дійсно дізнатися про стан?
Так, безперечно, це є хороша ідея. Для цього існують професійні огляди. І школярі проходять їх за декілька тижнів до того, як вийти в новий навчальний рік або ж свій перший навчальний рік. Обов'язково раджу відвідати лікаря-ортопеда, лікаря-невролога, свого сімейного лікаря та педіатра. Це найрідніші, найважливіші лікарі. І хочу сказати, що первинна ланка дуже гарно останнім часом справляється. Лікарі-педіатри гарно діагностують на ранніх стадіях захворювання опорно-рухового апарата і скеровують маленьких пацієнтів далі, далі на обстеження та лікування.
Взагалі, якщо говорити про захворювання, чи може воно виникнути, до прикладу, хребта і так далі, що найчастіше турбує наших школярів, чи може воно виникнути буквально за літо?
За певних обставин може, навіть якщо це не є травма.
Угу.
Дійсно, наші дітки зловживають гаджетами, особливо телефонами. Відстань від екрану до обличчя досить маленька в великій кількості випадків. І цього може вистачити, якщо батьки не звернули увагу, щоб шість, сім, вісім годин в день, проведених за гаджетом протягом трьох місяців, можуть сформувати, наприклад, сколіоз або кіфоз першого ступеня. Це реально. На жаль, це реально.
Ну і переходимо безпосередньо, знову ж таки, сумка чи рюкзак, бо якщо, до прикладу, в молодших класах наші діти і батьки, ну в них всіх рюкзаки, то вже для підлітків, ну багато хто відмовляється від цього на користь сумок. Бо побутує така думка про те, що це не надто корисно, особливо для спини. А що скажете ви?
Ну, в медицині є свої погляди, ми не можемо дивитись на естетику, на вподобання дітей та підлітків, ми дивимося на якийсь медичний і реабілітаційний компонент. Дійсно, зачасту рюкзак має певні переваги, але з любого правила є виключення. І є виключення з носіння рюкзака. Я пропоную, ну, сказати так, що сумка на одну ручку, одну ручку буде мати переваги для тих дітей, які, наприклад, мають шкірні захворювання в ділянці плеча, вище плеча. Я хочу от нагадати, що родимка, яка є чорного кольору, дуже тьмяна або ж різнокольорова, яка не має рівний край, яка здатна збільшуватись або боліти, це однозначно є показ звернутися до лікаря-дерматолога, лікаря-онколога. І точно не є показ для носіння рюкзака.
Через оці шлейки, так, які?
Через ці шлейки, так, не можна допустити того, щоб вони тиснули на дану родинку.
Угу.
Варто згадати, що в підлітків часто трапляються інфекційні захворювання шкіри. О, як вони страждають, як вони намагаються їх вирішити. І ми маємо врахувати, та сама шлейка буде провокувати виникнення захворювання, можливо, поширювати інфекційний процес. Mm-hmm. Не варто. Тут краще віддати перевагу сумочці з однією ручкою. Е, ну, але є ті, кому не можна. От дійсно, чому людство перейшло на рюкзаки? Тому що не можна носити сумку на одну ручку е, людям з, наприклад, гіперлордозом. Гіперлордоз – це коли спинка, живіт пішов вперед, а нижня частина тулуба і верхня частина тулуба так, так назад, поперек вперед, а решта пішла назад.
Поперек, так? Поп. Угу, угу.
Ось такий вигляд має людина.
Угу.
Не можна носити тоді сумку на одну ручку, не варто цього робити. Аналогічно з сутулістю, навпаки, якщо ми трошечки сутулимося, згорблені, виставлений тим більше діагноз кіфоз, не потрібно носити сумку на одну шлейку, тому що тоді буде не лише кіфоз, а кіфосколіоз, ще й перекручення хребців навколо власної осі. Але є одна хитрість з сумками на одну ручку. Інколи при опущенні плеча, ну, наприклад, праве плечко є опущене, Можна на короткій відстані сумку не дуже великої ваги брати з тієї сторони, де плече опущене, і ходити так. Це стосується тих, кому до школи ну, двісті, триста, чотириста метрів двічі в день таку відстань з помірною чи малою вагою можна долати, і це буде мати певний позитивний ефект.
Угу.
Але краще через три місяці, чотири, п'ять, шість місяців переробити рентген і впевнитись, що дійсно шлях обрано правильно і кути не погіршились.
Так.
Це важливо.
Переходимо тоді до рюкзаків безпосередньо. Дійсно, чому настільки важливо правильно підібрати рюкзак?
Тому що рюкзак може бути корисний, і ще рюкзак може бути шкідливий.
Угу.
Існує безліч різних параметрів при підборі рюкзака. Я хочу сказати, що зараз підібрати рюкзак значно легше, чим було колись, тому що самі заводи-виробники на своїх сайтах прекрасні складають інструкції по підбору рюкзака. Є маса е, просто науково-популярних статей в інтернеті, де можна подивитись і підібрати гарно рюкзак. Але на те й потрібна медицина, реабілітація, щоб ми шукали певні виключення з правил. Ось я пропоную по цим виключенням трошечки пройтись, трошечки пройдемося.
Угу. Прийтися. Давайте.
Ну, по-перше, розмір рюкзака.
Угу.
Що стосується першо-другокласників, я би взагалі не спішив радити рюкзак. Напевне, там краще обрати ранець з досить жорстким каркасом. По суті, коробочка, яка обшита тканиною і має дві лямочки.
Угу.
Цей варіант е, досить хороший для початківців і, е,
А він не буде, якщо він з твердою основою, він не буде, ну, натирати спину, знову ж таки, бо багато хто обирають м'якше, щоб нібито дитині було краще йти, щоб ніде ніде не муляло і так далі.
ну, все-таки вони не дуже то стійкі. Вони будуть слугувати всього-навсього один-два роки.
Угу.
І за цей час їхні поролонові м'які вставки, вони видержать цю амортизацію.
Угу.
Як правило, діти їх не, не зіпсують, не зносять.
Угу.
Один-два роки. Якщо у вас буде двоє-троє дітей, то для наступних дітей варто купувати новий ранець.
Угу.
Починаючи з другого-третього класу, дійсно варто переходити на рюкзаки. Рюкзаки є різних розмірів, ікс ес, ес, ем, ел і, відповідно, різних параметрів. Якщо узагальнити, то рюкзак по висоті не повинен бути більше, ніж плечі. Адже якщо він буде вище плечей, центр маси дещо зміститься і дитину буде розхитувати.
Угу.
А також вміст рюкзака зміститься чи вліво, чи вправо і викличе вищий тиск на одну з шлейок, ліву чи праву.
Угу.
Рюкзак не повинен бути занадто низький. Орієнтовно чотири-п'ять сантиметрів нижче талії. Він не повинен тиснути в крижову кістку, він не повинен впиратись в сідниці. Якщо це станеться, під час кожного кроку він хитатиметься, він вібруватиме, вміст портфеля буде переміщуватись, і це знову ж таки викличе посилене тертя в ділянці плечей.
Угу.
Рюкзак не повинен бути ширший, аніж плечі.
Так.
Якщо він буде занадто широкий, ми так само стикнемося з тим, що вміст рюкзака переміститься вліво чи вправо і викличе високий тиск на одній із шлейок. По суті, втратиться сам зміст рюкзака, він перетвориться в звичайну сумку на одну ручку.
Угу. Угу. Ну.
Стосовно маси рюкзака. Є таке правило, загально визнане виробниками, що рюкзак має важити менше одного кілограма. Це добре правило, але, на мою думку, ну, лише виробники дійсно якісних рюкзаків, не дешевих рюкзаків, можуть зробити якісну спинку, якісний каркас, якісну фурнітуру, тканину, і щоб це все важило менше одного кілограма.
А якщо ми ще говоримо за ранець, який ви сказали, що він має бути створ...
Тим більше, тим більше. От ранець, він не може бути, ну, на жаль, дуже доступним, тому що матеріали, матеріали мають свою ціну. Якщо там використовується алюміній, я лікар, я не знаю, але я здогадуюсь, що це не дешево.
Так. Угу.
Тобто вага менше кілограма. Маємо до цього прагнути. А яка ж вага має бути завантаженого ранця?
Ой, Боже, знаєте, в першачка чи там в другого класника ти коли береш ранець, ну, ну прям, ну, ну це така добряча сумка, ну просто, і вона, ну, кілограм, ну, п'ять-сім важить точно, мені здається.
Може. Може важити п'ять кілограм, дійсно.
Може?
Може, тому що в деяких школах, наприклад, дитина відмовляється від харчування. Ланчбокс, пляшечка води, книги, зошити, п'ять кілограм.
Угу. Але чи, так, але чи це може бути, чи це норма?
Плюс вага.
Це норма?
Це не норма. Виробники, ну, тендітно нам запевняють, скажімо так, що вага, рюкзак плюс корисний вантаж не повинна перевищувати десять процентів від маси дитини. Таке правило. Але ми тут, щоб шукати виключення. Справа в тому, що от середньостатистичний першокласник важить двадцять-двадцять п'ять кілограмів. Тобто вага його ранця чи рюкзака з корисним вантажем має складати два кілограми, два з половиною кілограма.
Два-два з половиною кілограми.
Ем, добре, добре. А як в середніх класах? Ну, наприклад, в шостому класі тридцять чотири сорок п'ять кілограмів, тобто три з половиною, чотири з половиною кілограми. В старших же класах п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять кілограмів. сім з половиною кілограмів.
Угу.
Правда, ріже вуха.
Ми маємо, ну, розуміти тверезо, що ранець першокласника важить більше. І в той же час не повинен рюкзак старшокласника важити сім з половиною кілограмів. Це відверто багато.
Угу.
Тому ця цифра в десять процентів є дещо таким середньостатистичним, не зовсім адаптованим. Шукаємо рішення. Ну, які мають бути рішення? Можна дітей, наприклад, автомобілем возити в школу. Але це погане рішення. Це погане рішення. Вони мають бути самостійними, вони мають соціалізовуватись і вони мають мати певні фізичні навантаження.
Угу.
Це обов'язково. Я пропоную підійти до цього питання так. Обстежити дитину на профогляді.
Угу. Так.
Якщо на профогляді виявляється так, що спина здорова, сколіозу немає, остеохондрозу немає, ніякого зажиття килою, там, корінця, наприклад, немає, суглоби здорові, вони не болять, кульшові, колінні. Можна говорити про те, що масу безпечно рюкзака можна підвисити до п'ятнадцяти процентів маси тіла. Певні наукові дані є про це. Є. Це не лише моя думка, це дійсно наукові дані.
Угу.
До п'ятнадцяти процентів. В той же час ми можемо говорити, що якщо в дитини все ж є сколіоз, або тим більше є коксартроз, гонартроз, це рідко, але це буває в дитячому віці, на жаль, варто знизити масу навіть менше десяти процентів. Це рідко, це рідко такі випадки бувають, таких дітей на школу може бути, ну, десять, наприклад, може і менше, але вони є, і хотілося б, щоб їхні батьки почули.
Угу.
Дійсно, там треба знизити масу нижче десяти. Але в нас ще є спортсмени, і спортсмени скажуть, п'ятнадцять процентів мало. Мало, ми на Говерлу хочемо.
Угу.
Ми хочемо двадцять. Це реальні речі. Для спортсменів із здоровим опорно-руховим апаратом допускається вага рюкзака в тридцять п'ять процентів від маси тіла.
Це вже для старших класів.
Для старших.
Так.
Для старших класів тридцять п'ять процентів маси тіла – це допустимо для спортсменів, обстежених і здорових.
Угу. Я якраз тут хотіла сказати про те, що, знаєте, в, якщо брати десяті, одинадцяті, дев'яті класи, то я пам'ятаю, як на уроки е, хлопці зачасту, дівчата були більш відповідальніші щодо підручників, і щодо зошитів і так далі. А хлопці, коли приходять безпосередньо, то там, е, е, там до мене там Таня, дай мені листочок там і ручку ще бажано. Ну, тобто там або пакетик, або невеличка така от торбина. Тобто в нас якась така тенденція, знаєте, навпаки іде. Якщо в перших класах ми завантажені, ми ходимо і все нормально, і, власне, я неодноразово бачила також ті першокласники, які йдуть з таким ранцем, що там тільки ноги, ну навіть голови не видно, от собі дитина собі йде та й, та й іде. Ну, тобто є така тенденція навпаки.
По вікових нормах зрозуміло, от про те, що ви розказали. Яким має бути правильний рюкзак? От ви сказали про ті ортопедичні вставки. Вас, до речі, ви також з рюкзаком прийшли. Чи правильний ваш рюкзак, от, власне, який ви обрали, ви з ним ходите постійно, ми його через те і взяли, ну, тому що ж, ну, спеціаліст, ну, в будь-якому випадку має бути правильний.
Неправильний, неправильний, неправильний.
Неправильний, так.
Я його взяв для того, щоб ми, да, от, критикували мене і мій рюкзак, що я його ношу. Спинка дійсно є правильна, вона досить жорстка, вона передбачає вентиляцію, ось м'яка вставка для попереку, але в той же час тут ми бачимо западину, яка під час кожного кроку дозволяє пропустити порцію повітря і провести вентиляцію шкіри.
Угу.
Це дуже важливо для підлітків. Тут ми бачимо широкі, широкі лямки. Це добре.
Угу.
Мінімальна ширина їх має складати три з половиною сантиметри. Це мінімум, але, чесно кажучи, чотири, п'ять і навіть більше, якщо ширина плечей дитини дозволяє це мати.
Так.
Наступне – це їхня форма. Вони S-подібні, вони вже не є рівними, як колись шили.
Угу.
В цьому місці, наприклад, є шов, і вона перешита, і дуга змінена. Це дозволяє краще розподіляти вагу. Дійсно працює. Тут є регулятор е- ступені натяжки цієї лямки. І він поганий, тому що дана тканина слизька, і я щоденно його поправляю або не поправляю, грішу і <laughs> буду мати відповідні наслідки.
Угу. Угу, угу. Але ви лікарі, ви впораєтеся, так, далі давайте.
Дякую вам, дякую. Є ще два недоліки. Перший – немає грудного фіксатора, що дуже...
А, це сюди така защіпка, так?
Да, тут має бути ще одна защіпка.
Угу.
Це важливо для діток. Якщо защіпки немає, портфель весь час хоче зіскочити з наших плечей. І тут формуються дві ситуації. Або дитина починає йти ось так, сутуло, з рюкзаком сутуло.
Угу.
Це не випадково.
Намагаючись
Дитина намагається втримати його на плечах.
втримати. Угу.
Або він дійсно починає зіскокувати, йорзати і травмує шкіру. Тим більше, якщо вага рюкзака є досить велика. І нижні, поперекові кріплення.
Угу.
Для дітей я раджу все-таки вишукувати рюкзаки як мінімум з одним, як мінімум з грудним. В ідеалі і грудним, і поперековим кріпленням.
Угу.
На туристичних рюкзаках поперекові кріплення, на мою думку, взагалі є обов'язковими, тому що коли маса рюкзака велика, ми хочемо погасити його коливальні маятникові рухи, які є досить шкідливими для спини і для шкіри. І тому поперекові кріплення дуже є важливими.
Угу. Е, чи є різниця, коли ти обираєш рюкзак для хлопчика і для дівчинки?
Ви знаєте, якщо і є, то ми маємо думати про кріплення верхівки і чи вона е, жіночі от анатомічні особливості не компресує, чи вона не тисне грудний відділ, грудину спереду.
Грудний відділ, так? Ага. Так.
Напевне, це єдина така базова суттєва різниця.
Ви сказали ще за ширину лямок, от безпосередньо оцих от шлейок, які є. Е, якщо вони занадто широкі, е, це також проблема є?
Якщо занадто широкі, теж проблема, будуть ще швидше зіскокувати.
Тоді буде площа контакту досить широка і щеплення вже не буде таке гарне.
Угу. Є такі рюкзаки, які без отаких от м'яких лямок, а є, власне, такі от звичайні, знаєте, краще обирати з м'якими лямками.
Дітям обов'язково. Дітям обов'язково з м'якими. Якщо в дорослих є не з м'якими лямками, ми мусимо це коригувати товщиною одягу. Мусимо вдягати футболки, сорочки, куртки товстіші. І таким чином зменшувати тертя, зменшувати пошкодження шкіри.
Угу. Знову ж таки, наскільки дійсно, якщо обрати неправильний рюкзак, як це може позначитися на здоров'ї дитини і як це може проявлятися загалом?
В найкращому випадку це позначиться ниттям в плечах, ниттям в шийному відділі хребта. Просто неприємними відчуттями, про які, можливо, дитина і не розкаже. Це можливий варіант. В найгіршому випадку це важкі алергії і онкозахворювання. Давайте все-таки не забувати про те, що кожен рюкзак все ж це є матерія, він виготовлений з матеріалу.
Угу.
Є матеріали, які вважаються досить гіпоалергенними, досить безпечними для імунної системи і для тіла в цілому.
Угу.
Ну, вважається, що поліестер, нейлон і Оксфорд, оксфордська тканина є досить безпечними. В той же час, якщо так сталося, що ми прийшли в магазин і хочемо купити рюкзак, а від нього, від його тканини, від його прорезинених частин йде досить-досить різкий хімічний запах.
Угу.
Можуть там бути канцерогени? Чесно кажучи, можуть. Можуть. Це можливий варіант. Ну, хай вірогідність того низька, але в найгіршому випадку дійсно можна нанести дуже серйозний удар своєму здоров'ю у виді онкозахворювань.
Як батьки можуть побачити, що все ж таки обраний, обраний рюкзак не те, що підходить? Тобто дитина може інколи, вона добре, якщо є хороші стосунки між батьками і дитиною, і дитина приходить вільно розповідає, що їй не так, і, або, до прикладу, дитина, яка замовчує цю проблематику. Чи можуть батьки самостійно побачити, що щось не так, наочно, от коли дитина там оділа рюкзак з повним начинням безпосередньо, як це побачити?
Ну, шкіра. Шкіра. Маємо звернути увагу на шкіру. Якщо з'явились потертості, попрілості, значить однозначно щось недобре.
Угу.
Або одяг, на який вдягається рюкзак, або сам рюкзак.
Угу.
Друге – це зміна постави. Ну, на жаль, на це підуть місяці, три, чотири, п'ять, шість місяців, але це з часом буде видно. Ну, можливо, якщо дитина, знаєте, небережно ставиться до свого рюкзака, якщо немає того відчуття, що він їй подобається, да, що він бережеться.
Угу.
Прийшли, кинули десь. Ну, або в школі проблеми, або, власне, питання до самого рюкзака, інколи досить банальні речі. Ну, треба передивитись шовчик, треба передивитись, чи ніде нитка не виступає, може там досить товста нитка, яка натирає.
Має бути причина на те.
Ще, знаєте, досить часто, знову ж таки, ті, хто носять рюкзак, вони самостійно починають регулювати висоту рюкзака, там, намагаючись там відкоригувати завдяки оцих, завдяки оцим от кріпленням безпосередньо. Так?
Угу.
Як правильно це робити? Знову ж таки, інколи навіть з одної сторони ми чомусь більше піднімаємо там, чи опускаємо, як з іншої сторони.
Ну, краще намагатись робити симетрично. Тим більше, якщо немає проблем зі здоров'ям, немає перекосу, немає сколіозу, намагатись максимальної симетричності добиватись. Затягнули тут на сім сантиметрів, значить, з тієї сторони теж треба на сім сантиметрів. Я вважаю, що коригувати мають батьки разом з дитиною. Це ж батьки мають зафіксувати лямки.
Угу.
Це складна задача. В мене з'їжджають, тому що слизька тканина.
Угу.
А що ж говорити про дітей? Симетричність – ось основа. Наскільки міцно рюкзак має прилягати? Він не має гуляти, але в той же час наступить межа, коли ми перетягнемо, і ми занадто сильно збільшимо тиск на плечі, і ми прижмемо його до спини, ми припинимо вентиляцію спини.
Так. Угу.
Це недобре.
Угу.
Не гуляти, але в той же час і не занадто сильно.
Чи є якась, до прикладу, оптимальна відстань між рюкзаком і спиною? Ну, тобто, зрозуміло, що ми так не затискаємо, але все ж таки, до прикладу, має пройти рука між спиною і рюкзаком. От, власне, чи є якісь такі норми?
Я таких норм ніде не зустрічав. Ну, напевно, це досить складно, тому що спина в кожної людини індивідуальна.
Угу.
І самі ж виробники нарікають, що нам дуже важко підібрати ідеальну форму, бо кожна людина є особистістю і особли...
Угу.
має свої особливості. Якщо рука не проходить, вентиляції не буде. Не буде.
Угу. І буквально останнє запитання, тому що наш ефірний час вичерпався. Якщо говорити про профілактичні вправи, до прикладу, для дитини, після школи і так далі, після того, як вона зняла ранець, що це має бути для того, щоб все ж таки зберегти свою спину? Чи це має бути потягування, чи це має бути активна якась фізкультура і так далі? Що ви порадите? От яка така найдієвіша для спини?
Знаєте, півгодини доброго, мирної розмови з батьками. От перше, що має статись по поверненню зі школи. Якщо ж говорити про фізичний компонент, маленька гантелька і підйоми гантельки е- і таким чином, як згинання варіант, і таким чином, як варіант розгинання, і підйоми плечей обов'язково вправа, німецька шраги називається.
Ага.
Це запустить весь плечовий пояс, дозволить статись кровообігу, покращенню кровообігу і тонізує м'язи, які були виснажені.
Пане Максиме, ми вам щиро дякуємо за пізнавальну розмову. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Отож, Максим Касяндрук – це лікар реабілітації Хмельницької міської